Андрій Риженко, капітан першого рангу, заступник начальника штабу В М С України у четвертому-двадцятих роках. З нами на прямому зв'язку налагоджуємо а, контакт. Так, пане Андрію, ми вас чуємо і бачимо.
Да-да, а я, в принципі, продовжував розмовляти.
Так.
Де ви мене втратили, на чому?
А ви зупинилися, коли відповідали, що стосується а, двох років війни, як мінімум, які ще можуть продовжуватись на території України. А зафіксували, зрозуміли, можливо, це сигнал нам, що потрібно рухатись на другу тему. Пане Андрію, а неодмінно вас не можу не запитати, як у професіонала, що стосується контракту вісімнадцять двадцять чотири, і є інформація, що у дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка підписали дівчата. У прес-службі розповіли, що вони йдуть на посаду операторів Б П Л А. Як вам така ідея, коли мобілізуються дівчата і е, опановують для себе військову сферу, військову діяльність?
Я абсолютно позитивно до цього відношусь. А я думаю, що треба, якщо так, таке бажання молоді є, це дуже позитивно. Треба а, а, ці бажання, ці мотивацію а, підтримувати. І взагалі, я думаю, що ну, систему мобілізації в Україні треба привести у відповідність до того мобілізаційного віку, який оголошений зараз а, законом України. Єдине, єдине, що можливо, а, направлення на фронт обмежити, ну, дійсно, там після двадцяти п'яти років. А до цього терміну я би, наприклад, робив це тільки за бажанням, а, а от цих от молодих чоловіків і, і дівчат застосовував, можливо, в інших галузях сектора безпеки України.
Пане Андрію, але в той же час шість тисяч сто хлопців вісімнадцять двадцять два років виїхали до Польщі за перший тиждень. Жечпосполіта про це повідомляє, це в дванадцять разів більше, ніж попередній тиждень. Чи не видається вам, що, можливо, ми рухаємось до того, що і дівчат почнуть не те що мобілізувати, а закривати кордони для жіночої половини і частини?
Я не думаю, що це буде. От. Єдине, що дійсно для мене виглядає, ну, для мене виглядає трохи дивно то, що а, було зроблено таке політичне рішення. А, на мою думку, т- треба відкривати кордони для всіх.
Для, для, для всіх чоловіків, абсолютно для всіх, але вони мають прибувати по виклику Т Ц К, ну, тоді, коли є потреба в тому, щоб вони служили в Збройних силах. Людина має
Але ж ви розумієте, пане Андрію, що зараз це вже точно нереалістично. Якщо відкрити кордони для усіх чоловіків, то вони чкурнуть, і ніяка е, бумажка чи е, звернення на електронну адресу е, не змусить прийти, пройти В Л К і піти служити. Давайте будемо реалістично дивитися.
до цього треба йти. Ну, ну я не, не розумію, чому робити такі преференції вісімнадцять-двадцять два роки. Це моє особисте бачення.
Угу.
Сказати, що воно деморалізує е, військових, які на фронті. Але я можу сказати, що в перспективі ми маємо так е, робити, побудовувати систему оборони України, в частності створення мобілізаційного потенціалу людського, щоб працювало це так, як я сказав. От, що людина, вона має готуватися до військової служби, вона, вона кожного року має готуватися, у неї має бути екіпірування, має бути система оповіщення і <clears throat> має бути створений, ну, такий, скажімо, апарат, не то що примусовий, а іменно мотиваційний, для того, щоб працювало так, як я кажу. От, тому що, ну, в принципі, а, інакше виглядає так, ну, з іншого боку, мобілізація виглядає як, ну, фактично радянський такий принцип примусовий. А от, люди мають бути дуже морально позитивно налаштовані, і це складова бойового потенціалу. Це можна, це вам скаже будь-який військовий і в нашій країні, і за кордоном.
Зеленський повідомив, що станом на сьогодні можемо констатувати, що російська наступальна операція на Суми повністю зірвана нашими силами. Тривають бої в прикордонні Сумщини, але російське угрупування на Сумському напрямку втратило наступальні можливості внаслідок зазнан... зазнаних втрат. А стратегічна поразка тоді виходить Російської Федерації, за рахунок чого ми змогли її зірвати, пане Андрію?
Ну, я думаю, що вони зараз концентруються більше на, на Сході, і ми знаємо, що туди перекидаються значна кількість їх військ. А цей напрямок вони тримали, опять же, для того, щоб відвлікати частину наших військ. Але зараз, ну, дійсно, вони, скажімо, пришвидшено намагаються захопити Донецьку, Луганську області, поэтому перекидають туди війська, десь військ їм не вистачає. Через це, я так думаю, така ситуація склалася. Я вибачаюсь, я маю завершувати.
Дякую вам. Ми попереджені, що до двадцятої сорок п'яти. Щиро вдячна Андрію Риженко, капітан першого рангу, заступник начальника штабу В М С України в четвертому-двадцятих роках. Тихої і мирної вам ночі і принагідно запрошую вас до нашої студії.
Дякую вам також.
Дякую.
Ну що ж, друзі, ми рухаємося далі. Георгій Бамбідзе, виконуючий обов'язків прем'єр-міністра Грузії дві тисячі сьомого року, перший міністр внутрішніх справ дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років та міністр оборони Грузії дві тисячі четвертого року. Пане Георгію, мої вітання, дякую, що знайшли час.
Вітаю.
Чи розумієте ви українську мову?
Слава Україні!
Героям слава! Розумієте, так, українську мову?
Трошки.
Добре, якщо щось будете не розуміти, ви говоріть, я перейду для вашої зручності на російську.
Трошки, да.
Ми традиційно, пане Георгію, запитуємо нашої глядацької аудиторії.
Дякую.
Я не можу не запитати у вас щодо очікувань, що зараз відбувається на території Білорусі, коли розпочалися навчання Росія, Білорусь, Захід двадцять двадцять п'ять. Чого особисто очікуєте ви? Ми запропонуємо вам варіанти, можливо, у вас буде інший. Це пряма загроза для України. Україна готова, другий варіант, не більше, ніж завжди. І четвертий варіант – переживати, хвилюватися мають інші країни. Який варіант оберете ви?
А, с вашего дозволу я буду мовити російському.
Так, так, звичайно.
Российскому. Я, я думаю, что да, я думаю, что ну, это комбинация нескольких вопросов, ответов, вернее, сейчас точно Украина намного подготовленнее. И вместе с тем, конечно, это угроза потенциальная для всех, и для Украины, и для, уже не, не секрет и не сюрприз, и для Польши тоже, то есть да, для стран НАТО. Эти дроны, которые залетели на, недавно на территории воздушное пространство, вернее, Польши, как польское правительство говорит, девятнадцать дронов, все разведки сказали, что это было не случайно, хотя россияне утверждают обратное, что это было спланировано и скоординирована акция, как бы испытать готовность Польши, также как и испытать готовность блока НАТО защитить собственное, ну, небо НАТО, одного из членов, важных членов этого альянса, и подготовку как Польши, так и в целом НАТО для отражения, ну, такого типа угроз. Именно поэтому не случайно, что были сразу приняты меры и реакция НАТО как, как организации, так и различных членов, которые направили свои определенные силы дополнительные на территорию Польши. Это, конечно, лишний раз говорит о том, о чем много раз упоминал президент Зеленский, что нужно и целесообразно иметь общую систему защиты неба, контр, значит, оборону воздушную, для того, чтобы страны НАТО могли защитить и себя и, в принципе, могли защищать, защищать хотя бы часть, хотя бы западную часть Украины, потому что это общий интерес, интерес не только Украины, но и западных стран, которые являются членами НАТО.
Зафіксувала. А, у Вірменії на запит Росії затримали грузина, який воював за Україну. Видання «Эхо Кавказа» пише, що двадцятидев'ятирічного Георгія Кінояна затримали під час перетину кордону у зв'язку з тим, що Росія оголосила його у розшук за найманство. Тепер йому загрожує екстрадиція до Російської Федерації. За словами його брата, після затримання Георгія перевели до СІЗО, а далі за рішенням суду помістили під екстрадиційний арешт на сорок днів. Ніякої додаткової інформації після цього родина не отримувала. Нагадаю, що у жовтні дві тисячі двадцять другого року суд, так званий суд окупаційної влади у Донецьку оголосив Кінояна винним у найманстві за російським законодавством через участь у бойових діях на боці України. Так його заочно засудили до семи років ув'язнення. Пане Георгію, чи відомо вам, яка доля чекає на Георгія Кінояна і наскільки ймовірна його екстрадиція до Російської Федерації? І якщо так, то що його там чекає?
Угу. Да, конечно, это очень волнительный вопрос, когда мы узнали о задержании в Армении Георгия Кинояна, которого лично я знаю.
Угу.
Он также был, как и я, в грузинском легионе во время боевых действий в Украине, когда, когда россияне стояли под, под Киевом. И Георгий очень добросовестный, очень хороший патриот Грузии. Естественно, все патриоты Грузии поддерживают Украину. И, как вы уже упомянули, его судил так называемый суд Донецкой республики, поэтому это абсолютно юридический нонсенс, чтобы решением так называемого этого Донецкого суда кто-то бы его экстрадировал, хотя Армения отреагировала чисто формально, поскольку у нее какие-то, ну, договоренности в рамках С Н Г с Россией. Сейчас он задержан, но, но грузинская общественность отреагировала. Конечно, не грузинская власть, которая пророссийская, которая сама нас всех, кто воевали и воюем, воюют сейчас в Украине, называют наемниками, как, как, как же как это российская власть россиян. У него есть адвокат, и, конечно, все были проинформированы. Есть соответствующая реакция в сторону, в сторону грузинских властей, чтобы и давление, чтобы они тоже отреагировали. Мы поставили в известность, естественно, всех наших западных партнеров. И э, есть начата юридическая, так сказать, борьба для того, чтобы сперва выиграть время, а потом э, доказать правительству Армении, что Георгий Киноян, который гражданин Грузии, этнический армянин, но гражданин Грузии, который является патриотом Грузии, не, не должен быть передан Российской Федерации. Я думаю, что на сегодняшний день в Армении власть гораздо более прозападная и цивилизованная, чем сейчас в Грузии мы имеем. Вот эту власть олигарха, русского олигарха Иванишвили, который до сих пор держит в заключении третьего президента Грузии, который создал современную грузинскую государственность и который является также гражданином Украины, и других политзаключенных, именно потому, что они выполняют приказы и выполняют указания Путина и российской, российских властей. Ну, мы будем, конечно, следить за развитием событий насчет Георгия Кинояна и надеемся, что его в Армении армянская власть освободит.
Ми також на це сподіваємося. Ви зазначили, що етнічний вірмен, але сам, сама ж Вірменія його затримала. Дуже багато запитань, насправді. Чекаємо, звичайно, на пояснення та прояснення. Пане Георгію, ще одна а, історія, яку я хочу з вами обговорити. Ми частково вже починали щодо ситуації на кордоні Білорусі, Польщі, України. Так от, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Росія та Білорусь розігруватимуть дуже агресивні сценарії під час навчань, проводячи паралелі з аналогічними навчаннями, які відбувалися напередодні вторгнення Росії в Грузію у дві тисячі восьмому році, а також її повномасштабному нападу на Україну у двадцять другому році. Пане Георгію, чи вбачаєте ви тут аналогію, чи можливо загалом провести аналогію, що зараз Росія і Білорусь розігрують той самий сценарій, як колись у дві тисячі восьмому році, коли нападали на Грузію?
Конечно, я полностью согласен с коллегой из, из Польши, ну, бывшим, <laughs> я уже не во власти, в оппозиции, но мы с ним, с господином, с министром Сикорским недавно встречались в столице Польши и говорили о ситуации также в Украине, как и в Грузии, и о многих других вопросах. Конечно, это очень правильный, правильный анализ. Российские, российские власти очень часто предпринимают очень похожие шаги, используют схожие схемы, для которые испытаны у них, которые дали какой-то им результат. В свое время, да, именно так начинали они, как говорится, по соответствующим военным книгам, схемам, агрессию против Грузии и против Украины. Очень жаль, что в свое время, в две тысячи восьмом году, когда мы говорили, что вот, вот эта опасность движется в сторону Грузии, нам не поверили. Ну, а потом и россияне использовали такую же схему нападения перед полномасштабным нападением на Украину. Поэтому, конечно, это очень серьезно, как я уже говорил, и министр иностранных дел Польши, он очень опытный дипломат, он очень опытный политик, и очень хорошо, что они соответствующее внимание уделяют этому вопросу, и также вес Польши и правительство Польши имеет влияние на остальные члены Альянса. И именно поэтому, я уверен, уже исходя из опыта Грузии, опыта Украины, сейчас Альянс реагирует более адекватно, более правильно, более быстро и соответствующе. Поэтому я думаю, что карты Путина раскрыты, и, слава богу, сейчас Европа гораздо более находится в соответствующей форме, чтобы ответить любой агрессии против российской, российской власти. Но, конечно, это не значит, что все уже в порядке и все уже сделано. Как я уже сказал, необходимо прислушаться к мнению и к советам президента Украины, который говорит, что нужно объединять системы хотя бы охраны воздуха, защиты воздуха, воздушной среды, как и Украины, так и Польши, и, и вообще усилить координацию стран НАТО с, с Украиной. И, конечно, этот вопрос, я уверен, будет стоять на повестке дня НАТО, и рано или поздно, лучше рано, чем поздно, будет решен.
Угу. Ми в це також віримо і покладаємо на це великі сподівання і працюємо для здійснення ваших слів. Георгій Бамбідзе, виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Грузії у сьомому році, перший міністр внутрішніх справ у дві тисячі третьому четвертому роках, міністр оборони Грузії у дві тисячі четвертому році. Пане Георгію, щиро дякую вам. Рада була поспілкуватися.
Всім дякую.
Для нас цінна ваша позиція і підтримка України.
Перемоги вам.
Дякуємо.
Дякую. Слава Україні.
Героям слава! Результати опитування. Сьогодні ми активно долучали вас до а, думки, чи становлять військові навчання Російської Федерації Білорусі небезпеку для України. Так, це пряма загроза, тридцять п'ять відсотків, сімнадцять відсотків вірю, що Україна готова, тридцять один відсоток не більше, ніж завжди, сімнадцять відсотків переживати мають інші країни. Це Телеграм спільнота, і давайте побачимо, як в Ютубі люди реагують. Так, це пряма загроза сорок вісім відсотків. Вірю, що Україна готова п'ятнадцять, двадцять дев'ять не більше, ніж завжди, вісім відсотків переживати мають інші країни. Щиро дякую кожному із вас. Більше чотирьох тисяч голосів. Цінуємо і працюємо для кожного із вас. Далі не перемикайтесь, дивіться інтерв'ю моєї колеги Насті Рейн із народним депутатом і головою фінансового комітету Данилом Гетманцевим. Потім моє інтерв'ю з військовослужбовцем та спеціалістом з дронів Юрієм Касьяновим. А далі моя колега Анна Горбань поспілкується з економічним експертом Юрієм Гавриленком і Юлія Литвиненко з доктором економічних наук Ігорем Ліпсицем. Залишайтеся із Новини Лайв. Я Діна Бернацька. До зустрічі.
Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Данило Гетманцев, народний депутат від «Слуги народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Данило, давайте почнемо з вами з місії ем ве еф в Україні. Власне, Bloomberg зазначає, що Міжнародний валютний фонд дійшов висновку, що потреби України у фінансуванні протягом найближчих двох років можуть виявитися на двадцять мільярдів більшими, ніж оцінює уряд в Києві. І плюс до цього, це головне, ем ве еф, зокрема, буде вимагати у новій програмі від нас детінізувати нашу економіку. Е, чи відомо, що конкретно хоче, ми ж там начебто детінізуємо, е, відбувається цей процес, і чи є якісь конкретні цифри та строки?
Ну, дивіться, по-перше, те, про що ви говорите, це інсайди. Нема поки ніяких заяв з боку Міжнародного валютного фонду ані щодо діри, ані щодо е, детінізації як джерела її покриття.
Угу.
Але е, хочу підтвердити, що дійсно на зустрічі зі мною ми обговорювали детінізацію як одне з найефективніших джерел е, залучення грошей до державного бюджету. І це очевидно, якщо в тіні у нас дев'ятсот мільярдів або навіть трильйон гривень і податками, податками. І, власне, це ті гроші, які ми повинні акумулювати, то нам, власне, не потрібно ем ве еф, щоб це зрозуміти. Це річ, яку, мені здається, розуміє кожен. Розуміє кожен, що низька заробітна плата вчителя чи низька пенсія – це наслідок того, що покидьки крадуть гроші шляхом ухилення від оподаткування і шляхом прикриття тих, хто ухиляється від оподаткування, маю на увазі зараз правоохоронців та деяких фіскалів. І е, за рахунок цього, за рахунок оці, цього поєднання тіні та корупції, що є одним тим самим, ми з вами є бідною країною. Навіть у, у мирний час ми з вами були бідною країною, а не говорячи вже про те, коли ми шістдесят відсотків наших видатків спрямовуємо на безпеку і оборону в війну. Да, тому е, зазначена вимога, якщо вона появиться, вон, це, це нормально, я вважаю, це абсолютно класно. І це, е, а, але з іншого боку, це наш недолік, бо мені здається, що нам не потрібні ніякі вимоги, щоб впоратися з цим завданням. І я знаю, що уряд вже собі поставив на пріоритет, дякувати Богу, цей напрям, і в суспільній свідомості відбуваються зараз незворотні процеси, злами відбуваються, бо насправді в дев'ятнадцятому році, коли я тільки починав займатися цією місією детінізації, дуже важко було пояснити людям, а чому треба давати чек, а чому треба вимагати чек, а чому треба взагалі жити за законом і чому не треба ухилятися від оподаткування, бо це було частиною нашої податкової культури, чи антикультури, скажімо так.
А, але зараз вже е, цілі галузі, частина цих галузей білого бізнесу, вони прямо жорстко вимагають від держави провести заходи з детінізації, вивести з тіні тих, хто е, платить заробітні плати в конвертах, тих, ті, хто ухиляється, ті, хто використовує схеми з е, оптимізації податку на додану вартість і фактично цим самим отримує додаткову маржинальність, витісняючи білий бізнес з ринку. Абсолютно абсурдна ситуація, яку навіть школяру не треба пояснювати. Це треба просто зробити. І треба тих е, шахраїв, тих покидьків, які сидять в владних кабінетах і покривають це все, не дають це зробити. Треба просто позбавитися і все.
А нагадайте, будь ласка, ще раз, скільки у нас в тіні приблизно знаходиться, і якщо будуть ефективні заходи, скільки в цілому?
Ну, ми говоримо про те, що у нас половина економіки в тіні, і е, якщо половина, то ми говоримо про дев'ятсот е, е, мільярдів гривень податками.
Угу.
дев'ятсот мільярдів гривень.
Угу. Ну да, це, власне, і зарплати, і пенсії, те, про що ви говорили. А, і зрозуміло, що з цих грошей можна було би і поповнити бюджет наш, наш, а не шукати знову гроші для військових, тому що тільки нещодавно шукали триста сорок мільярдів, і знову в ЗМІ пишуть про те, що до кінця чотириста, да, да, даруйте.
чотириста. чотириста, да.
І знову ЗМІ пишуть про те, що не вистачає до кінця двадцять п'ятого року триста мільярдів гривень саме для військових. Звідки знову взялася ця діра?
Ну, я не готовий підтвердити цифру триста мільярдів, це питання скоріше до Мінфіну, але точно це питання виникне. І до цього питання, я думаю, що Мінфін повернеться після внесення бюджету до Верховної Ради. Це відбудеться п'ятнадцятого вересня. І а, вже вони дадуть нам якісь пропозиції, дадуть нам якісь розрахунки, щоб обговорювати це предметно. Дивіться, проблема е, тут, безперечно, детінізація, але це така глобальна проблема, яка існує вже давно і ще до війни вона існувала. Але крім цього, ще й проблема з плануванням. Безперечно, ми розуміємо, що у військовий час планувати дуже важко, і невизначеність – це основна ознака сьогодення, і вона накладає свій відбиток на все. Абсолютно і передусім, безперечно, на бюджетний процес. Але разом з тим ми маємо планувати, виходячи з песимістичних сценаріїв. І якщо, скажімо, з двох і двох мільярдів ми помилилися на сімсот, двох і двох трильйонів, вибачте, помилилися на сімсот мільярдів, ну це вже не помилка.
Угу. Ну так.
Це якась проблема в методології розрахунків. І ми не можемо щороку повертатися до перегляду державного бюджету. Ми в минулого року також поверталися і також докинули п'ятсот мільярдів, тому що не вистачає там грошей на безпеку і оборону. Я переконаний в тому, що Міністерство фінансів і Кабінету міністрів в цілому, бо, можливо, тут не тільки провина Міністерства фінансів, треба зробити висновки і не допускати точно таких речей в двадцять шостому році.
Чи не з цим, власне, з, з тим, що є певний дефіцит коштів у бюджеті, чи не з цим, власне, пов'язано те, що